Півстоліття історії, досягнень і пам'ятних моментів. 31 жовтня Криворізька гімназія №55 відсвяткувала свій 50-річний ювілей. Це не просто число, а ціла історія, яка об'єднала покоління учнів, вчителів та випускників. За 50 років гімназія №55 випустила в доросле життя більше 3000 випускників. З них 179 нагороджені відзнакою за особливі досягнення у навчанні. Учні закладу є призерами і переможцями олімпіад районного, міського та обласного рівнів. Гімназисти з гордістю діляться враженнями про рідну гімназію.
Мені дуже подобаються вчителі, вони завжди добрі, щирі, завжди ставлять гарні оцінки. Ніколи не було такого, що колись ругали або якось унижували.
Бажаю їй всього найкращого, щоб вона так розвивалась і щоб о ній всі знали, щоб вона стояла так кілька поколінь.
З нагоди 50-річчя в актовій залі гімназії відбулися урочистості. Педагогів відзначили за вагомий внесок у навчання та виховання молодого покоління. Святкову атмосферу створили творчі колективи палаців культури Кривого Рогу, серед яких і талановиті учні гімназії. Вони подарували глядачам яскраві вокальні та хореографічні номери, наповнивши зал позитивом та святковим настроєм.
Тільки уроки точні відкриття, і розуміє кожен педагог. Вона це дім, робота і життя. Випускників сміливо відпускає, в життя і по життю усіх веде, і кожен учень завжди пам'ятає, до неї шлях ще туди приведе.
Гімназія має не лише багату історію, а й живе активним творчим сьогоденням. Нині тут здобувають освіту 496 учнів, а допомагають їм у цьому 32 досвідчені педагоги. Директорка закладу Людмила Володимирівна з гордістю говорить про пройдений шлях і з оптимізмом дивиться у майбутнє гімназії.
Я в цій школі з 19 років. І, звичайно, що для мене ця школа, я кажу, школа моє все, гімназія моє все. Чому? Тому що для мене це як інша домівка, для мене це як моя душа, для мене це як місце, в якому я знаю, що я роблю, для чого я роблю, для кого я роблю. І, ну, звичайно, я бачу ось цю віддачу, ось те, на що я сподіваюся, звичайно, на що розраховую, тому, звичайно, що ми процвітаємо. Ми стараємося, трудимося всі, педагогічний колектив надзвичайно творчий. Ось, думаю, що будемо далі в такому руслі продовжувати рухатися до нашого зростання.
Привітати гімназію з ювілеєм завітали і представники міської влади. За їх словами, навчальний заклад із півстолітньою історією став справжньою гордістю Кривого Рогу, осередком знань, традицій та розвитку молодого покоління.
Щиро вітаю учеників та випускників, а також вчителів 55-ї гімназії. 50 років – це дуже круто. Понад 3 тисячі випускників, безліч Яскравих проєктів. Вони стали один із найкращих закладів нашого міста. Як міська влада і Рада оборони ми робимо дуже багато для розвитку школи. Це і дуже там потужне укриття на 250 місць, це і створення просторів дружніх до дітей. Ми віримо в наше місто, ми розвиваємо наші школи і ми обов'язково переможемо.
50 років – це досить поважний ювілей. Коли заклад у своїй історії переживає таку дату, це означає, що він робить значний вклад в історію міста та в долі тих людей, які поєднали своє життя зі школою. Перший міський щиро вітає гімназію №55 з ювілеєм і бажає, щоб кожен новий день дарував радість і жагу до навчання. Ярослава Бондарєва, Анна Мінервіна, Перший міський.